Відродження Житомирської обласної філармонії відбулося. 20 вересня після капітального ремонту фасаду філармонії урочисто, перерізавши стрічку, культурний об'єкт області було відкрито. В урочистостях взяли участь обласні посадовці, працівники філармонії та усі бажаючі оцінити результати відновлення споруди.
Я вітаю нас усіх з цим святом, коли Житомир і область відновлюють свої культурні цінності, духовні цінності, коли ми маємо тепер і душу, і серце, тепло, і красоту внутрі людини. І ось зараз є і ще й форма. Отаким буде і весь Житомир. І це не колись, і не за горами.
Сергій Рижук не приховував свого задоволення від кінцевого результату та запевнив, що надалі будуть оновлюватись і інші культурні об'єкти області. Проте пріоритетним, звичайно, буде Житомир. До усіх вищесказаних привітань приєднався і голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський. Пан Йосип повідомив, що в найближчому майбутньому, а саме по закінченню музичного сезону, всередині філармонії будуть проведені ремонтні роботи, і зала буде виглядати не гірше, ніж фасад.
Сьогодні незвичний день, тому що в цьому красивому куточку міста Житомира відроджене таке красиве приміщення, приміщення, де будуть проходити концерти. Цим приміщенням будуть користуватись не тільки жителі міста Житомира, не тільки нашої Житомирської області, а й за її меж. Тому що до нас приїжджають, відвідують місто Житомир і колективи зі всієї держави і зарубіжжя.
Реконструкція філармонії коштувала близько 5 мільйонів гривень. За словами посадовців, стільки ж мають витратити і на внутрішню реконструкцію. За такий крок з боку влади щиру подяку висловив директор філармонії.
Так вийшло, що рівно півтора року назад було холодно, морозно. Сергій Миколайович зібрав от абсолютно всіх людей, які стоять ось поряд, і Йосиф Антонович. Разом вони прийшли, разом з колегами також прийшли, мали розмову, сказали, що не хвилюйтеся, філармонію відремонтують. Ну, песимісти сказали таким чином, наші колеги-музиканти сказали, ну, років через 10, може бути, і ввійде в стрій ваша філармонія. Але не пройшло і терміну півтора роки, трошечки менше, і ви бачите сьогодні оцю красоту.
Під час офіційної частини заходу директор обласної Житомирської філармонії та голова Житомирської обласної державної адміністрації відзначили всіх, хто брав участь в реконструюванні. Також Сергій Рижук розповів, як часто відвідує Житомирську філармонію.
Я Якщо не буваю, то це тільки коли десь у від'їзді, чи там, як і сьогодні, зараз прямий ефір по телебаченню запросили. А так, я знаю, що всі заходи філармонії о 18:30.
Да.
І завжди Дуже часто відвідую.
Ми відвідуємо.
Ми навіть там якось і бутерброди їли, то бачу якийсь стіл такий, чи то табуретка була, чи то був ящик стояв. Да, то ми замінили все, і картина в мене була в кабінеті, то я сюди картину подарував і ще подарую.
Завершився захід концертом за участі колективів самої філармонії. Павло Франчук, Юлія Парух, студія ЦТВ.